Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, просто зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
О, я вас також вітаю.
Пане Олеже, ну давайте зараз розберемося з цими цифрами. 1 мільярд 600 мільйонів доларів Україна мала б виплатити до кінця 2024 року, то відповідно 11 мільярдів доларів можна зекономити в найближчі 3 роки, 23, точніше, мільярди доларів до 2033 року. Суми, ну, такі для мене точно астрономічні, але давайте розберемося в практичній площині. Що це означає? Економія, ну давайте розпочнемо з 1,6 мільярдів до кінця року.
Слухайте, давайте будемо відверті, ми б їх все рівно не платили. Навіть якщо б не було домовленості з нашими кредиторами, <clears throat> Верховна Рада дала повноваження уряду вести мораторій на виплати. Ми в такому мораторії знаходимося з червня 22-го, ну, рахуйте, з серпня, по суті, 22-го року. За що йдеться мова? Мова йдеться за комерційний борг. Ну, тобто, дивіться, щоб ми з вами зрозуміли. У нас з вами є декілька типів боргів. Є борги комерційні, тобто Україна в свій час випускала облігації внутрішньої державної, облігації зовнішньої державної позики, якщо по-інакшому називають євробонди, які продавали на зовнішніх фінансових ринках і залучали гроші під ті облігації.
Євробонди.
У нас є з вами борг, який нам дають гроші міжнародні фінансові організації і країни Україні як суверену. Ті борги, вони не пов'язані між собою. Різниця полягає в тому, що коли ви виходите на комерційний борг, ви там нічого не платите, окрім відсотків. Коли ви запозичуєте гроші в міжнародних фінансових організацій або берете в борг країни як суверен, ну, тобто від Європейського Союзу, від американців, як правило, ті борги супроводжуються певними політичними вимогами. Ну, от то, що називається меморандум з Міжнародним валютним фондом, ну, наприклад, перелік обов'язкових реформ є. То, що от зараз з Європейським Союзом програма називається Ukrainian Facility, де є перелік боргових зобов'язань. Американці періодично нам говорять, які саме реформи вони чекають від нас для того, щоб продовжити співпрацю. Ну, тобто, оті речі, ну, от, принципово відрізняються. Більше того, якщо би ми не змогли домовитися по реструктуризації боргу комерційно, нам би все рівно продовжували надавати гроші оцієї макрофінансової допомоги, тому що вона, в принципі, незалежна від комерційного боргу. Комерційний борг нам потрібно було вирішити для того, щоб тоді, коли почнеться відбудова України, ми мали можливість виходити на міжнародні фінансові ринки і там запозичувати гроші в межах євробондів. Тому що якщо ви знаходитеся в дефолті, ну, вам ніхто не дасть ні копійки.
Тоді, коли почалася оця вся ситуація, щоб ми просто розуміли, що там, власне, 37% списання боргу, як це все виглядає, чому пішли на цей, власне, крок наші кредитори. Я про комерційні кредитори говорю. На сьогоднішній момент $1 українських євробондів котується по 40 центів. Ну, щоб ми просто з вами розуміли, що оті євробонди, вони, можна їх купити, продати, і на сьогоднішній момент вони вартують 40 центів. Достатньо багато фінансових компаній скупили українські борги і хотіли пред'явити їх для оплати по 40 центів. Перша пропозиція України була, ми погоджуємося на списання 60% боргу, а 40% ті, що ви реально заплатили гроші, ми з відсотками по 7,5% будемо погашати там в 2027 році, умовно. Наші кредитори були категорично незгодні, ну, тобто остаточний варіант оцих 37% списання боргу, а останнє ми будемо погашати. Ну, тобто мова йде про суто комерційні запозичення. І дійсно там сума десь порядку 20 мільярдів доларів з відсотками, і дійсно по списанню цього боргу і по відтермінуванню його сплати там порядку 11 мільярдів доларів економії. Так що, ну, Марченко абсолютно правий. Але ще раз повторю, навіть якби Україна не домовилася з кредиторами, а завжди треба пам'ятати, що кредитор дуже зацікавлений в тому, щоб домовитись. Тому що це є шанс отримати гроші. Якщо ви не домовляєтесь, Україна об'явить дефолт, ви взагалі нічого не отримаєте. Навіть якби Україна не домовилася, то макрофінансова допомога продовжувала би надходити без будь-яких обмежень, тому що макрофінансова допомога, власне, оця частинка, вона іде Україні як суверенно по прямих угодах з країнами і з Міжнародним валютним фондом.
А ось це страшне слово «дефолт». Якщо він, що це означає для України і для, ну, наприклад, подальших запозичень, подальшої допомоги для України?
Ну, для допомоги нічого не означає, тому що вона і так буде надходити. Для комерційних запозичень так. Дивіться, дефолт – це відмова держави від виконання своїх зобов'язань. Тобто, ну, по суті, з 22-го року ми знаходимося в технічному дефолті. Ну, ми ж розуміємо з вами, там ми відтермінували до серпня 24-го року платежі, і, тобто ми їх, так би мовити, ну, не виконували. Тобто формально ми малися в технічному дефолті. Зараз ситуація була трошки інакша. Зараз відтягати далі цю ситуацію було нема куди. Треба було домовлятися з кредиторами. Ще раз повторюю, дефолт є надзвичайно складним для подальшої запозичення з міжнародних фінансових ринків. Тобто, якщо ви не домовилися з кредиторами, а десь через років 5-6 захочете залучити гроші на міжнародних фінансових ринках, ви не зможете там продати нічого, вам просто ніхто не повірить.
Для відбудови України однозначно потрібний доступ до всіх джерел фінансування, в тому числі і до міжнародних фінансових ринків. Тому я думаю, що це, ну, в дійсності однозначно позитив.
А от щодо <clears throat> повірять чи не повірять, так? Ну, я розумію просто, що комерційні кредитори, зрештою, зароблять просто менше на поверненні цього боргу. І вони на це йдуть, на цей крок. Тобто, відповідно, якщо вони йдуть на цей крок, то вони ж не просто вірять, там, що Україна розрахується чи не розрахується, не просто вірять або не вірять, що Україна розрахується. Тобто там є аналіз, там добре рахують гроші. Відповідно, як розраховують, ну тобто на що розраховують комерційні кредитори, вони ж мають розуміти реальну ситуацію в Україні, що Україна може повернути. Тобто борг буде повернений. Вони на чому ґрунтуються в цій довірі України? Україні?
Ну, по-перше, це ґрунтується, ну, за спиною України на перемовинах стояв Міжнародний валютний фонд, який сказав: Україна поверне гроші, Україна надійний платник, у нас до України немає претензій, ми з нею в програмі.
Угу.
Тобто це є величезний плюс в перемовинах. Другий момент. Україна довела, що вона боронить свою незалежність. Україна довела, що вона є ну, достатньо сумлінним партнером в будь-яких фінансових стосунках, що вона не об'являє дефолту, що вона намагається знайти спільну мову, що вона робить. Ну і у України є певний досвід. Ми ж з вами вже одну реструктуризацію боргу робили в 2015 році. Пам'ятаєте, пані Яресько, яка там випустила варанти, там складні цінні папери, але основний борг ми тоді в дійсності виплатили.
Так.
Так що ми маємо певний досвід того, що дійсно у зв'язку з важкими економічними умовами ми щось там відтермінували, але по суті ми борги свої погашаємо. Цього року, власне, економія на сплаті державного боргу в розмірі практично там 60 мільярдів гривень є дуже допоміжне для того, щоб покрити оцей півтрильйона дефіциту, який сьогодні виник по витратах на безпеку оборону. Тобто то, що ми зекономили, не платячи державний борг, однозначно піде нашим воякам для сплати грошового утримання. Тобто це також достатньо серйозний аргумент був для того, щоб знайти спільну мову і оцей сплату відтермінувати там на подальші роки.
Ще одна тема, про яку хотілося б у вас запитати. Що зараз з гривнею? Ну, напевно, очевидний процес, але ті цифри, які бачимо в обмінках, неприємно вражають по відношенню до долара.
Чекайте, а чого вражають? Ну, слухайте.
Я не буду згадувати зараз про долар по 8, але ну, якось останнім часом.
Ні, дивіться. Ні, дивіться,
Тоді вже по 5.
листопад, ні, ну, давайте долар по гривня 76, ну, в кінці кінців. Давайте ми згадаємо листопад місяць минулого року.
В Верховній Раді бюджет на 2024 рік. В макроекономічних показниках, прогнозах, які були закладені в формуванні цього бюджету, середній річний курс 47. Ну, середньорічний курс 47. Якщо ми з вами на початку цього року мали курс там 39 з хвостиком, а середньорічний 47, то що у нас буде в кінці року? Ну, грубо. Ну, десь там 41,5, ну, до 42, може навіть трошки більше. Треба рахувати гроші. Але питання в іншому. Питання в тому, що на сьогоднішній момент цей коридор, він відтримується. І це в дійсності було достатньо очікувано. На сьогоднішній момент, як такого вільного ринку валюти в Україні нема. У нас з вами є купа покупців валюти і є, по суті, один продавець, який одночасно є регулятором і одночасно є оператором цього ринку. Тобто він сам визначає правила гри і сам правила гри це грає. І цього продавця звуть Національний банк України, який з одного боку має відповідальність за інфляцію, тобто якщо він сильно загилить курс, ну, ціни на імпорт різко виростуть, а ми з вами розуміємо, що ми залежні від імпорту. <clears throat> Тобто він зацікавлений курс трошки стримувати. А з другого боку, в нього є Міністерство фінансів, який всю макрофінансову допомогу отримує в валюті, а всі соціальні виплати здійснює в гривні. І, безперечно, Міністерство фінансів зацікавлене в тому, щоб свій умовний долар продати дорожче по гривні, тому що, ну, соціалка вся в гривні йде. І от на тих двох терезах він, так би мовити, Національний банк України і формує свою валютну політику. І ще раз повторюю, в силу того, що він є основним продавцем валюти, нічого несподіваного там нема. А той факт, що ми з вами ще і достатньо успішно ведемо переговори з нашими кредиторами, ще раз підкріплює абсолютну впевненість того, що Національний банк України буде чітко рухатися в тому коридорі, який був закладений макроекономічним прогнозом при формуванні бюджету на 2024 рік. Тобто нічого несподіваного, ще раз повторюю, немає, і ми з вами живемо в цій парадигмі, ми воюємо. І дивіться, маленька ремарка. У нас з вами на травень місяць 2022 року, пам'ятаєте, так? Валютних резервів лишалося десь 21 мільярд доларів. На сьогоднішній момент у нас валютних резервів 39 мільярдів. Ну, це одне з найбільших показників за всі роки незалежності. Тобто Національний банк України зміг таким чином побудувати валютно-кредитну політику, що він ще і зміг, ну, наростити валютні резерви. Попри те, що ми дуже серйозно залежні від імпорту. Так що в даній ситуації, я думаю, що все контрольоване Нацбанком і все буде, власне, в цьому коридорі, який я сказав.
До війни, от якщо згадати, коли ми говорили з економістами про курс валют, ми дуже часто обговорювали серпень, січень. В січні росте, в серпні падає. Це було пов'язано з продажем українського зерна за кордон. Чи зараз ось ці ринкові правила працюють чи ні, в таких в умовах того, що Нацбанк мусить контролювати?
Ну, дивіться, не працює трошечки, тому що, ще раз говорю, основний продавець Нацбанк. Не працює, тому що достатньо великий обсяг валюти після продажу українського зерна в країну не повернутий. Не працює, тому що у Нацбанка є чітке розуміння, як воно... Ну, дивіться, якщо Нацбанк виходить з інтервенціями, він завжди чітко формує той курс, який в нього вкладається в його стратегію. І скільки в даний момент, більше того, найбільшим покупцем валюти, який здійснює у Міністерства фінансів, власне, який хоче продати свою валюту, це є Національний банк України. Власне, звідки от ті накопичуються валютні резерви. Тобто Національний банк України сьогодні, по суті, є єдиним тим, хто проводить інтервенції і продає валюту. До речі, зауважте, так, якщо уважно подивитися, тоді, коли припадає пік соціальних виплат, то по серпню дуже це, по липню дуже добре це видно, в дійсності було, у нас з вами в середині місяця курс трошечки пішов вверх. Зараз курс трошки зміцнився. Чому? Тому що Міністерство фінансів продавало по більш вигідному курсу тоді, коли мова йшла про формування резерву для виплати соціальних виплат, для фінансування соціальних виплат. Зараз курс зміцнився. Я думаю, що така ж сама ситуація буде в серпні. Десь курс трошечки ослабне, незначно, десь в другій декаді, грубо. А потім під вересень місяць, під 1 вересня він трошки зміцниться. Це якраз оці коливання, які, власне, говорять, що Національний банк абсолютно чітко відслідковує всі ті процеси.
Пане Олеже, а знаєте, я ще хочу про державу-окупантку запитати, про Російську Федерацію. Там підняли облікову ставку після санкцій Мінфіна США на московській біржі. Ну, фактично припинили торгувати парою євро-долар, так і, по суті, вони перейшли на торгівлю в юанях, по великому рахунку. Bank of China, наприклад, один з найбільших банків Китаю, <clears throat> побоюючись якраз санкцій, теж заявив про те, що припиняє постачання юаней. Так, відповідно, от мені там ще Набіулліна багато заявляє про скору інфляцію, зупинення економіки, ну, тому що вона перейшла, по суті, на воєнні рельси. От мені цікаво, а коли там дійсно може розпочатися така гіперінфляція? Чи там ситуація контрольована завдяки обліковій ставці? Ці
Облікова ставка 18%.
18, да, з 16 до 18 вони підняли.
Так, це велика облікова ставка. Давайте я відповім, як воно є в дійсності, як я собі це бачу.
Так.
Доки у Російської Федерації буде вікно можливостей у вигляді Китаю, Він завжди зможе достатньо серйозно балансувати на питаннях відновлення власної економічної моделі. Та там перегрів економіки, та там інфляційна складова достатньо висока, там дуже маленьке безробіття, що не дозволяє на сьогоднішній момент розвивати російську промисловість. Так, дійсно, при рості воєнних галузей за останні декілька місяців в 5% цивільні галузі на сьогоднішній момент демонструють падіння на рівні там 3,5-4%. І ріст 1,5% російської промисловості – це найменший показник, ну от рахуйте, за останні 2 роки. Так, є в них купа проблем, тому що санкційний тиск є однозначно дуже жорстким. Да, у Російської Федерації закінчується той ресурс, який в них в сьогоднішній момент є. Та санкційний тиск примушує великих виробників тікати з Російської Федерації. Ну, той же Потанін з норильським нікелем зараз активно будує промисловий комплекс в Китаї для того, щоб перевести виробництво нікеля в Китай. Тоді це буде вважатися не російський нікель, а китайський нікель. Але суть же ж не в тому, суть в іншому. Санкції діють тільки тоді, коли вони є єдині, коли є єдиний фронт санкційного тиску. Якщо Китай на сьогоднішній момент дає можливість Росії отримувати те, що вона хоче, ну, принаймні хоча б частину цього, безперечно, це послаблює тиск тих санкційних обмежень, які є. Тому, як на мене, питання китайської позиції є надзвичайно важливим з точки зору перспектив подолання російською економікою тих проблем, які є в них на сьогоднішній момент.
Спасибі вам велике за вашу експертизу. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, про українські борги, про курс гривні і що з нею буде.